двадцять третього грудня відбудуться вибори до О Т Г. Юрію Васильовичу, прокоментуйте, будь ласка, ситуацію, яка склалася напередодні виборів на Черкащині.
Ви знаєте, дійсно, на Черкас... на Черкащину, на Черкаську область випала е, доля двадцяти семи, провести двадцять сім виборів в О Т Г е, от, на всю неділю. Е, значить, е, дійсно, це найбільша кількість виборів О Т Г, яку має на даний момент наша Черкаська область. І я вам хочу сказати, що, е, як і в попередніх виборах, без, е, безапеляційним лідером даних перегонів є Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». На даний момент наших кандидатів в депутати до об'єднаних територіальних громад Черкаської області зареєстровано чотириста тридцять п'ять осіб. Найбільших конкурентів, які йдуть далеко позаду, це близько двохсот. От. Напевно, виходячи з цих статистичних даних і те, що е, дійсно у наших опонентів немає правових і законних методів, як протистояти вподобанню людей, застосовуються з їх боку дуже брудні, дуже е, чорні такі технології, так звані. Значить, я як офіційний представник і голова обласного виборчого штабу «Батьківщина» хочу офіційно зробити заяву щодо тих неправомірних дій, які будуть вчинятись під час виборів, напередодні виборів з боку наших опонентів. І хочу офіційно заявити позицію партії «Батьківщина» Всеукраїнського об'єднання, от, що е, жодних дій, що суперечать вимогам чинного законодавства, е, не наші партійці, не наші актив-, активісти е, не вчиняли і вчиняти ніколи не будуть. Е, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» з великою повагою ставиться до законів України, поважає їх і буде виконувати. Тому всі дії, які вчиняються протизаконні, це є дії, які вчиняють опоненти нашої політичної сили. Ви знаєте, я вперше в своїй політичній діяльності зіткнувся з таким шаленим тиском з боку діючої чинної влади, з боку адміністративного ресурсу. Я хочу вам сказати, що на голів районних партійних організацій «Батьківщина» чиниться тиск. Їх е, е, різними не досить правовими методами е, заставляють писати заяви, виносять неправомірні догани, е, змушують або писати заяву з роботи, або писати заяву про вихід з партії. Я вам хочу сказати, що я такого не пригадую навіть за часів правління Януковича.
Тому е, хочу звернутися також, користуючись нагодою, до е, всіх правоохоронних органів, які є гарантами дотримання вимог чинного законодавства на території України, звернути на це особливу увагу і забезпечити вільний доступ, вільне право обирати і бути обраним. Я вірю в те, що дійсно люди зроблять обдуманий, правильний вибір, і ця система дозволить їм це зробити в рамках закону.
Дякую вам за коментар.
Дякую.